Короче, вже з тим карвертикалом лоханулися дуже багато людей. От. <clears throat> Тому що всі дуже люблять халяву, ніхто не хоче, ну, якби нормально людям заплатити за роботу гроші, тому що треба правильно машину перевіряти і діагностикою, і по офіційному дилеру, ну або можна по цій шляпі перевірити, от, пробіг. От, просто в чому прикол, коротше, з тими пижиками. От, це те, що я вам розказував, ну, вже не раз розказував, коротше, що е, пижики, сітроени, е, лаунчами, синдіаками, коротше, він не бачить пробіг. От, там є блоки, от, в якому щось постійно не докручують. От, якщо підключити е, оригінальну діагностику, е, ну, цю пежовську, сітроеновську, от, е, то е, після оцих карвертикалів, от, спливають пробіги, от, в деяких блоках. Е, того, що перед, е, перед заїздами на офіційний дилер, е, значить, е, багато хто любить підкручувати пробіг, там, хвостичок оцей там двадцять, тридцять, п'ятдесят, типу, перед кожним заїздом на е, техогляд. От. Ну і відповідно там це все відмічається і йде як офіційна е, історія. От. Ну і вам потім підтягують карвертикали, коротше, цю офіційну історію. Тому що у вас же ж не вистачає мозгов втикнути в розетку і прибор, от, і потім плюс ще перевірити по карвертикалу або по офіційному дилеру і подивитися, чи воно все пляше, чи сходиться, чи там е, воно трошечки не пляше. От, того е, я на це все дивлюся, блін, знаєш, як на таку клоунаду. От. Перевіряв, перевіряв, коротше, і в кінці вкакався. От. А таких, я, коротше, вже таких машин зустрічав дуже багато. От. Потім перепровіряєш, і потім після е, оцих подборщиків перепровіряв. От, і теж та ж сама історія. Спливають, коротше, пробіги, от, і потім люди репу чухають, не знають, що робити з тою машиною. От, а там скрутки двісті п'ятдесят, триста, коротше, скручених на цих е, пижах, того що оцей руль кожаний, от, чого я кажу, що він якщо заполірований, то там вже буде по-любому район трьохсот тисяч, тому що там, ну, ви самі бачите, що ці рулі зроблені якісно. От, і ці історії, що там якийсь їздив мужик, там в нього там мозолі на руках були, там, чи в перчатках їздив, чи кольцо було там і подер, це все фігня. От, це все розвод для приїжджих. От, так що поїдь на офіційний дилер, хай тобі втикнуть в розетку O B D розйом прибор, от, офіційний, от, і перепровірять. І можеш бути дуже сильно здивований. От, після Літви за шість тисяч пижом триста восьмим рестайлінговим.